Добрий день, шановне панство. Мене одна людина просила, щоб я зняв, як я роблю ковбасу ми робимо. І ось я згадав і на півстадії, бо вже от натиснув. Тут в даному тому є 2 кілограма порізаного м'яса. Бачите, ось такі во куски. Не знаю, чи передає, чи не передає. Тут дитина, правда, бавиться в мене, ну то нічого. Ось такі во куски по довгості різні, до 2 см, і можна і по довгості, ну, не дуже грубі. Далі. До 2 кілограмів я даю, ось в мене часник, чеснокодавка, 4 ось таких зубця часнику великих. Ну і наскільки то великий, я вам покажу, у мене ось такий грубий часник свій. От, 4 часника до 2 кілограмів, 4 зубця часника великих, перець, то до смаку, хто як любить. Далі. На 1 кілограм м'яса даю 10 грам солі. Сіль, от бачите, кусками жінка витягнула. Ось. І даю тепер щодо солі. Сіль, от 20 грамів я взяв, раз посолив, перемішав, ну, одну третю перемішав, потім другий раз добре вимішав. І потім ще третій раз теж добре вимішав. Зразу одночасно сіль не кидаю, тому що може бути нерівномірно солона маса. Тепер от в другій мисці є в нас теж, бачите, вчора забило нутрії, порізали. І жінка витягнула з холодильника, то, що з холодильника юшку пускає, зараз я зверху зняв то, що свіже було, а далі я то злию і так само 2 кілограми візьму. Чому 2 кілограми? Тому що добре вимішую, остальне злию, от, і далі буду набирати. І чого 2 кілограми? Беру 2 кілограми через те, що добре вимішується, і потім перекидаю, знову 2 кілограми беру. І ось. Ну, вроді все розказав. А потім що ми ще додаємо?
Перець.
Ну, перець ми дали, часник дали і воду. Скільки води ще?
Ну, з 200 грам.
Проконсультувався ще з дружиною, і вона до 2 кілограмів 100 грам холодної води з холодильника. Не знаю, по якій причині, ну ось вона мені так сказала. До 2 кілограмів біля до 100 грам води дає. Ну, щоб ковбаса була соковита, насищена, щоб не була сухою.
А потім воно якийсь час трошки постоїть, потім бере кишки
І гірчицю горошком.
І ще додає гірчицю, Чайну ложку З горошком таку.
Чайну ложку. Горошком.
Бачу, вона мені підказує. От. І потім беремо і напихаємо електричною м'ясорубкою, напихаємо в кишки. Робимо такі невеличкі по 15 см кубаски, такі порційні, що з'їв, кусок взяв і наївся. Все, дякую за увагу. Вирощуємо нутрій. Підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій. Всього найкращого, до побачення.